Рівненський міськвиконком погодив проєкт бюджету міста на дві тисячі двадцять третій рік. Відповідне рішення ухвалили сьогодні, двадцять першого грудня. Також схвалили екологічний паспорт Рівного та Квасилова за дві тисячі двадцятий — двадцять перший роки та затвердили порядок запровадження трудової повинності в умовах воєнного стану на території Рівненської громади. Втім, найгарячіше питання залишилось за межами засідання, яке журналісти поставили Олександру Третяку.
Легендарна бруківка за п'ятдесят три мільйони з міського бюджету. І хоча й питання бруківки не озвучували на засіданні виконавчого комітету, сьогодні про це у Рівному не говорить хіба що лінивий. Журналісти озвучили Олександру Третяку незадоволення рівнян по питанню бруківки. Вочевидь, очільник міста про її вартість говорити не любить.
По-перше, ви точно оперуєте цифрою п'ятдесят п'ять мільйонів? Звідки ви берете ці цифри?
Коли все ж безпосередньо поцікавились, так скільки ж місту обходиться бруківка, міський голова від питання ухилився. Натомість Олександр Третяк, вочевидь, забув, яку посаду обіймає, і уявив себе у ролі вчителя.
Давайте це буде ваше домашнє завдання.
На крайньому засіданні виконкому у цьому році погодили прийняти проект бюджету Рівненської тергромади на наступний рік.
Що стосується цифр і загальної інформації, разом доходи і видатки бюджету у нас передбачені на цей рік в розмірі три мільярда сто п'ятдесят сім мільйонів триста тридцять дев'ять тисяч сімсот десять гривень відповідно.
Загалом за цей рік в деяких сферах вдалося зекономити. В проєкті бюджету залишкові кошти вирішили перевести на інші потреби. Втім, з цим не всі були згодні.
Якщо ми зекономили, то ці питання забирання, перекидання і так далі. Ну ми ж господарі установи. Раніше такого ніколи не було. Ну, зекономили на, на електриці три е, мільйони. Не було ковіда. Ми думали, що запустимо станцію і зекономимо. Ну як починають на бюджетну комісію, ну нафіга це все діло робити? Наші бабки, ми рішаємо всі питання. Ну, що, що ви чесне слово? Ну.
Євген Кучерук також попросив переглянути питання перекидання коштів, на що начальник управління бюджету і фінансів запевнив, що це просто різні видатки, але їх менше не буде.
Я тут не бачу якогось конфлікту інтересів, воно йде по тому шляху, які ідеї. Тут все нормально і я не бачу проблем, якщо Рада спрямує і затвердить ці кошти безпосередньо для вас на інші цілі.
Отож, розглянувши спірні питання, виконавчий комітет за проект бюджету на дві тисячі двадцять третій рік проголосував. Окрім цього, були розглянуті і інші питання. Їх в порядку денному було тринадцять. Одне з них – залучення безробітних до громадських робіт.
Запроваджується трудова повинність, організуються спільно, вірніше, суспільно корисні роботи в умовах воєнного стану на території Рівненської міської територіальної громади.
Е, Залучаються до суспільно корисних робіт працездатні особи, в тому числі особи, що не підлягають призову на військову службу, які за віком і станом здоров'я не мають обмежень е, до роботи в умовах воєнного стану.
Цей проєкт запровадили за розпорядженням начальника Рівненської О В А.
Є перелік е, видів е, робіт, які, які можуть бути. Е, Це і ремонтно-відновлювальні роботи, і сільськогосподарські роботи, е, вантажні, заготівля дров там і так далі.
Вже завтра відбудеться позачергове засідання Рівненської міської ради. Головне питання, яке мають проголосувати депутати – затвердження бюджету Рівненської тергромади на дві тисячі двадцять третій рік. Заодно можна буде побачити, чи вийде у Олександра Третяка опанувати для себе професію вчителя, бо ж до його нинішньої спеціалізації, а саме керівника міста, є чимало запитань. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.